Вітаю всіх на своєму дайверському YouTube каналі. Ну що ж, відео про заміну манжети сухого гідрокостюма. У мене встановлена система сухих кілець Quick Glove. Si Tech нам каже, що замінити самостійно манжетку не буде великою проблемою. Окей, давайте перевіримо. Перше, що мені потрібно, мені потрібно витягти внутрішнє кільце, яке тримає манжету. Самостійно, без допомоги інструменту, це зробити мені буде надто важко. Що я точно не буду використовувати, я не буду використовувати металевих викруток або якийсь інший металевий інструмент, тому що метал залишить сліди або навіть пошкодить пластикове кільце. Я буду користуватись пластиковим інструментом. У мене є от такий інструмент з невеличким гачком, яким я якраз буде зручно піддівати внутрішнє кільце. Я можу використовувати якусь лінійку пластикову, так само під, під, піддіваючи, ну не зовсім вийшло, піддіваючи внутрішнє кільце. А, картка, ні, картка занадто м'яка, її використовувати я не буду. Або в мене є от такий інструментик, яким я зараз це постараюсь і зробити. Я так само його продіваю. Ну, в принципі, більш-менш, більш-менш, ні, більш-менш. І далі вже за допомогою рук я знімаю. Є, знято. Що мені далі треба зробити? А, бачите, ми тут зняли манжетку, пісочок з кар'єра, це все є і на манжеті, і всередині нашої системи. Відповідно, все це треба мені видалити, щоб нічого зайвого тут у нас не було. Тому що це буде мені заважати з'єднати систему. Так. Є, протерли. Демонтуємо стару манжету. О, якась ниточка. Ну, окей. А, ми бачимо, да, що на краю манжети ми маємо такий бортик, який заходить у паз кільця. Так само будемо ставити нову манжету. Прибираємо стару. Так само, ще мокра. Прибираємо стару і протираємо повністю, протираємо кільце. Є.
Протерли, щоб так само не було всякого піску. Так, беремо нову манжетку, вивертаємо її. Да, пам'ятаємо, а, от так заходить наше кільце таким чином. Відповідно, манжета в мене, да, я її закладаю бортиком в паз певний. Так. А, от для чого ниточка стояла, щоб легше було це робити. Ну, окей, зробимо і так. Закладаємо манжету в паз, щоб все зайшло на місце. Є. Манжета в нас на місці. До речі, манжета з попереднього відео, бачите, обрі... дорізала, дорізав я те, що не дорізали минулого разу. Є. Манжетка в нас готова. І вивертаємо її назад. Все, система в нас готова до закладання. А, якщо я буду на суху її закладати, відповідно, вона дуже важко буде заходити, плюс може навіть трошки пошкодитись е, моя манжетка. Для цього я беру звичайну силіконову змазку. Буквально трішки-трішки беру трішки змазки на цю частину манжети. Її накладаю і розмазую по всій манжетці. Мені потрібно, щоб манжетка зайшла, зайшла всередину без жодних проблем. Так. Відповідно, всю манжетку змащую. Да, трошки ще силікону є. Відповідно, змащую. Так само дивлюсь, щоб не було піску і всього решта, на що багате наші улюблені кар'єри. І ще. Тобто я шар силікона дуже-дуже тонкий, не багато силікона, просто так, щоб мені було легше закрити, з'єднати систему сухих кілець. Є. Готово. Ну що ж, наша манжетка готова до встановлення. Давайте встановимо на місце.
Беремо кільце, ставимо манжетку. Є. І зараз моя задача трішки, потрішки, щоб не... О, коли вона змащена силіконом, вона заходить дуже-дуже легко. От вона зайшла. Я подивився знов, щоб нічого не попало. Є все супер, все добре. І дотискаю. Дотискаю до кінця. Ну що ж, манжетка встановлена. Це дійсно було легко. Дякую Si Tech. І дякую вам за увагу.